Ви сьогодні опублікували у своєму Фейсбуці відео, на якому фактично вода підбиралася прямо до вас, так, і ви вже десь стояли на межі, коли була ще суша, і поступово до вас підбиралася вода, яка, власне, виливалася із Каховського водосховища. Пане Романе, а що взагалі зараз відбувається у Херсоні? Яка там зараз обстановка? Про що можете з нами поділитися зараз?
Ну, я тоді ще стояв, коли записував це відео, там ще, скажімо так, можна сказати, було сухо, да, був паркан, і вода тільки починала заходити. Зараз уже того паркана не видно, і вода з кожною годиною піднімається і піднімається, вже велика територія затоплена, скажімо так, підтоплює. Але ми ж все-таки маємо розуміти, що Херсон і правобережжя, воно є вищим там на декілька метрів від на яких містах, на декілька десятків метрів від лівобережжя, те, яке зараз є окупованим. Тому основний розлив все ж таки піде на лівобережжя, але все ж таки на цій території теж ми бачимо села, які знаходяться вздовж Дніпра, неподалечку від Каховського водосховища на березі, то дуже сильно постраждали, там, стоячи на набережній Херсону, якої вже практично немає. Ти бачиш, як пливуть автомобілі, ти бачиш, як пливуть дерева, викорчувані з корінням, ти бачиш, як пливуть домівки цілі, там, я не знаю, дачі і домівки, все йде, і дуже велика течія, все це несе вниз по Дніпру до Чорного моря. Тому ситуація тут, скажімо, складна, і ніхто не знає взагалі масштабів, які будуть цієї катастрофи, цієї техногенної катастрофи, і всі говорять про те, що пік ще буде, ну, мінімум добу буде вода виливатися, а потім, можливо, за прогнозами, почне потрохи ставати. Тому всі чекають взагалі до наскільки вода розільється і які наслідки будуть, щоб розуміти, як потім з цими наслідками боротися.
Я так розумію, позиції наших збройних сил зараз, ну, можливо, дещо там ви скоригували їх, так, зважаючи на ситуацію, яка відбувається зараз там, оперативно на неї відреагували. А як ви взагалі вважаєте, от особисто ваша думка, от коли росіяни це зробили, вони ж начебто кажуть, що це не вони, звісна річ, але ми ж розуміємо, хто за цим стоїть, тим паче вони не приховували того, що вони будуть, що вони вже замінували цю Каховську ГЕС. І випадково вони чи не випадково, на вашу думку, спричинили саме от таку катастрофу? Як ви гадаєте, чи вони сподівалися просто якусь, ну, невеличку провокацію зробити, так би мовити, але ситуація вийшла з-під контролю? Як ви думаєте?
Тут складно, ми бачимо наслідки, які реально є, що це був підрив дамби. Я скажу так, що ми бачили, що росіяни готувалися. От я тут працюю на Херсонщині, там з військовими, і ми там кожного дня там літали, знищували їх там техніку, знищували їх особовий склад. А потім якось там прилітаємо, бачимо, що техніки стає менше, і ми бачимо, як вони її відводять. Ми спочатку думали, що це саме наслідки того, що ми задаємо їм великих втрат, а ми дійсно тут завдавали їм великих втрат на позиціях. Потім бачили, що вони переносять свої окопи на більш, скажімо, на возвишеності, да, і там їх починають рити. Потім почули перехоплення, коли там їм давали команду там декілька днів назад, просто слідкуйте за рівнем води. Звичайно, вони їм не скажуть, що ми будемо підривати дамбу, щоб кожен солдат не знав, що Росія створила цей злочин. Просто була команда всім слідкувати за рівнем води. Тому зрозуміло, що вони готувалися і просто таким чином намагалися попередити своїх, що тут немає ніякого алярму, там тривоги, вода, нема такого, що бах і все закрила просто. Вона поступово прибуває, і кожен там може там взяти свої речі, коли є можливість, і просто там евакуюватись. Да? Тут такого глобального потопу, можливо, там десь під Каховку йде ближче є, а тут вода прибуває поступово. Тому можна зробити висновок, росіяни готувалися, вони розуміли, що вони роблять, чи вони хотіли все зразу, чи частково, ну, я не знаю. Ми бачимо наслідки, ми бачимо, що дамба зруйнована повністю і просто потік шаленої води зараз йде вниз по Дніпру і змиває практично все на своєму шляху.
Пане Романе, а ми бачили кадри, де окупанти на човнах тікають з цієї території. Як ви гадаєте, і, можливо, у вас є така інформація, чи певні підрозділи ворожої армії таки були не в курсі, і це для них теж була несподіванка, що вони човнами звідти вибиралися? Чи є в них втрати взагалі, чи вам відомо про це якось?
Ну, є були підрозділи, як були не в курсі, я вам скажу більше, вони сьогодні вранці ще предприйняли атаки на один із островів, який знаходиться в гирлі Дніпра, які якраз мають бути підтоплені. Там їх в кількості там плюс-мінус 50 людей намагалися штурмувати, але були відбиті нашими силами оборони, а потім побачили, що підтоплюються острови, в тому числі там почали там різні хаотичні дії робити, вони були там частково знищені. Тому, звичайно, вони всіх не попереджали. Ну, як ми собі уявляємо, вони кожному солдату, ще раз повторюю, скажуть, ми тут зараз будемо військовий злочин робити, техногенну катастрофу, тому будьте уважні. Да? Звичайно, вони цього не робили. Вони там є виконавці, якісь там якась кількість людей є, і ті, хто віддавали накази. І це там або верхівка Російської Федерації, ну, я думаю, однозначно в курсі. Тому, звичайно, я думаю, що постраждалі є, та їх не так багато, але частина все-таки ми бачили, що відвели свої війська там під тим чи іншим приводом для самих себе війська були відведені.